Друзі, всім привіт! З вами компанія Dream Car. У нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів з Нідерландів. Тільки подивіться, що до нас приїхало. Це Renault Mégane третього покоління. Автомобіль 2010 року випуску на 1.6 всіма улюбленому надійному двигуні бензиновому. Автомобільчика 240 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Є повна історія по автомобілі. Ось таких гарних титанах на хорошій зимній резині. Безключовий доступ, підігрів дзеркал. Є, друзі, ось таке незначне пошкодження по кузову. Ось така царапинка на крилі переходить на бампер, але, друзі, немає страху, це все забирається, це все полірується. По колу автомобільчик гарний. Ось такий задній лівий стоп. В ідеальному стані, без зауважень. Також правий стоп. Також, друзі, без зауважень. По правій стороні автомобіль виглядає досить гарно. Немає царапин, сколів, м'ятин. Присутній датчик дощу. Зараз покажу вам його всередині. Безключовий доступ. Ліва карта дверей зі сторони водія в дуже гарному стані, повний електропакет, музика. Зверніть увагу, в якому гарному стані руль. 240 тисяч рідного підтвердженого пробігу, навігація, клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, музика, два ключики, круїз-контроль. Ось в такому стані сидіння. Стеля в нас також сіренька, гарна, чистенька, не провисає. І також ця карта дверей в чудовому стані. Це сидіння також. Як ви бачите, автомобіль дійсно відповідає пробігу 240 тисяч. Автомобіль збережений, гарний. І ця карта дверей також в гарному стані. Задній ряд сидінь, не подертий, не просівший. Все, друзі, гарно, все чистенько. Тут також.
Заберу пакетики. Ось, як ви бачите, в багажнику дуже багато місця, просторний, великий, чистий. Також присутнє запасне колесо, домкрат, ключі. Все на місці, друзі. Ще, друзі, покажу вам автомобіль на лакофарбове покриття. Пройдемося по ньому прибором. 136, 130, 116, 109, 170, 150. І це, друзі, у нас є єдиний підкрас, 180, але він, як ви бачите, без шпаклівки. Далі у нас йде все добре. 120, 109, 140, 114, 120, 120, 113, 120, 120. Ось, друзі, на огляді ось такий Renault Меганчик. Так що, кого зацікавив автомобіль, то номера залишаю знизу. Ціна на цей автомобіль 6799 доларів плюс торг. Так що дзвоніть, пишіть, чекаю ваших дзвінків. Всім дякую за перегляд, всім пока.
So far, and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.